Піднялася випоювати. Що, мамін зайка, давай. Давай трошки. Ну що, треба, треба, давай. Не видергуйся, ну треба. Отак от. І так кожну годину. Давай, давай. Давай. Я його поставити, щоб ви бачили, як то все відбувається зараз. Отак от поставлю. Це лісенок. Давай трошки, давай. Корму дала, він не вирвав. Давай, мій зайчик. Давай, надо. Надо, мамин, надо. Давай. Давай ще будеш ковтати, давай. На, надо, надо. Я не колю, ти бачиш? Я не колю. Я хочу, щоб ти сам пив. Давай. Ой, умнічка, мамина. Мамин красунчик. Видно там, видно. Видно тебе, красунчик. Мамин. Давай. Давай ще трошечки, давай. Я ж тобі обіцяла, що не буду колоти. Обіцяла? Давай. Давай. Надо. Ну, давай, сам, сам. Все. Ну все. Ну не ображайся на мене. Ну не ображайся, мамин зайчик. Давай. Животя бурчить. Животя бурчить, то будеш жити. Щоб ти мені завтра, поняв, встав і був як живий от. Мій зайчик, все, все, ні, сиди, ні. Давай трошечки, трошечки. Мамин зайчик. Давай. Ну, що там, живоська болить. Да, давай, давай. Капелюшу. І ще трошечки. Це дванадцята година ночі. дванадцята. Давай, мій зайчик. Давай, мій ангел, давай. Ти. Ти ж в мене борець? Да? Диви, скільки днів ти. Диви, скільки, скільки днів ти борешся. Да? А я за тебе. Ти за себе, а я за тебе. Ти мій зайчик. Давай. Давай трошечки. Ось, о, тут залишилося, дивися, чотири кубики з десяти. То все фігня. То все мелочі, поняв? Давай, давай будемо, давай. Чи братцю твоєму треба дати? Ні. <clears throat> Давай домовимось. Давай. Ну, крапелюшку, ну треба, ну треба. Давай, давай. Ой, мамі, ну умничка, ой, умничка, все.
Отак от. Напоїла. Він весь, звісно, в цьому сорбенті, але нічого, він живий. Попійся. Ой, умнічка. На пол так на пол. Мать його так той пол. Зараз пеленку поміняю вже, давай цю. Отак от. Пісі. Слава Богу, пісі. Поняла. Хто там переживає за свої ламінати, паркет, життя дорожче. Повірте, життя дорожче. Зараз я дам другому. Це я викину, постелю нову. Ну не бійся ти мене, не бійся ти мене, мій зайчик. Ну не бій, лягай, лягай, все, я тебе більш не трогаю сьогодні, я тобі чесно кажу. Лягай. Лягай, мій зайчик. Зараз дам ще триколору. Пеленку викинуть. Це розведений ентеросгель. Наразі в мене тут, мене чоловік рже, каже, а що там у тебе в твоїй ветеринарній клініці? А що у мене може бути в ветеринарній клініці? Зараз я вам покажу. Цей теж погано дуже їсть і п'є. Зараз якось, якось поставлю. Якось, мабуть, поставлю. Зараз буду заливати. Зайка, іди сюди, іди, іди. Іди, мій зайчик. Давай так поставимо. Буде видно людям чи не буде видно? Що ти там плакав? Бач, лісенок вже плаче. Що там? Що там, лісенок? Думаю, як ти мене задовбала вже, блін. А треба? Що я можу зробити? Я ж хочу, щоб ти жив, то пільонку, ой, хвостиком завиляв. Дай Бог, що буде все добре. Лягай, лягай, зайка, лягай. Зараз братця твого напою і піду. І не буду вас чіпати, не буду. Годину. <laughs> Я не знаю, чи буде видно, чи не буде видно, а ну. Давай, зайка, давай. Ладно, не буде видно, зараз вимкну, напою. Ой, той чухається. Ну, чухається таки. І підскулює. То будемо жити. Нормас. Я маю надію. Гляди, завтра вранці вас всіх порадую. Лісенок.
Каже, йди ти в баню. То їсти, то пити. Ще раз сьогодні і все. І все. І я відчеплюсь. Все. Доброї ночі. Зараз буду заливати цього малого. Немає варіантів. Треба, треба рятувати дітей. Всім доброї, гарної, мирної ночі. Будьте людьми, майте душу. І хай у всіх все буде добре.